Вітаємо на каналі Sanlarix. У цьому відео хочемо поділитися з вами встановленням гібридної сонячної електростанції потужністю п'ятнадцять кіловат. На даному об'єкті ми використовуємо сонячні панелі Jinko Solar п'ятсот вісімдесят у кількості дванадцяти штук, гібридний інвертор PRO SOLAX потужністю п'ятнадцять кіловат та літій залізофосфатні акумулятори ємністю дев'ять кіловат.
Beast Inside Beats.
Сонячна станція встановлювалась з урахуванням вимог клієнта, а саме зниження витрат на електроенергію та автономність під час відключення світла. Сонячні панелі були змонтовані на фальцевій покрівлі даху, використовуючи кріплення з нержавіючих метизів та анодованого алюмінію. Задля забезпечення надійного захисту інвестицій наших клієнтів ми використовуємо лише гарантійне обладнання, яке попередньо проходить тестування. Гарантійний термін інвертора становить п'ять років, акумуляторів десять років, а сонячних панелей п'ятнадцять років.
Beast Inside Beats.
Якщо ви теж хочете почати заощаджувати кошти, генерувати власну електроенергію, бути автономним під час відключень світла, звертайтесь за номером телефону, вказаним в описі під цим відео.
Доброго дня! Ми знаходимося в селі Давидів біля міста Львова на приватному будинку, де нами змонтовано сонячну електростанцію на базі гібридного інвертора PRO SOLAX. Як ми можемо бачити, у нас є тут три акумулятора по три і один кіловат ємності. В загальній ємності це буде дев'ять і три кіловати, бі ем ес-контролер та Matebox.
І зверху у нас гібридний інвертор п'ятнадцять кіловат. Тут, як ми бачимо, у нас є система захисту MateBox. Тут у нас стоїть вхідний автомат, який відповідає нас за зовнішню мережу, автомат на акумуляторну ємність та вихідний диф-автомат, який вже забезпечує наш даний об'єкт електроенергії.
Якщо ви теж хочете почати заощаджувати кошти, генерувати власну електроенергію, бути автономним під час відключень світла, звертайтесь за номером телефону, вказаним в описі під цим відео.